За що ми любимо мотоцикли? Правильно, за швидкість. Ну, точніше, в тому числі за швидкість, але ж не тільки. Ми ще часто любимо, як воно бурчить, виглядає, ну і як ми на тому виглядаємо, теж любимо, бо всі ж мотоциклісти трошки позіри. Але саме за швидкість мотоцикли люблять в першу чергу. При цьому швидкість для різних мотоциклів сприймається по-різному. Хтось любить швидкість, з якою можна добратися в годину пік в офіс, а хтось любить швидкість, коли пролітає в парі міліметрів від машин в пробці, а ще хтось любить те, як швидко воно розганяється, словом, частіше всього, кількість фану від поїздки визначається саме тим, наскільки мотоцикл може розігнатися. Власне, так і придумали гонки на мотоциклах одразу після того, як на світі з'явився другий мотоцикл. Тож сьогодні ми поговоримо про найстарішу мотогонку на цій планеті. І настільки небезпечно, що кожного року вона забирає життя як мінімум одного учасника. Тож сьогодні ми поговоримо про Isle of Man Tourist Trophy. Починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року вічний мотосезон там зустріли вже двісті шістдесят п'ять гонщиків і ще п'ятнадцять людей, які навіть не були в сідлі мотоцикла, в тому числі й глядачі. До сьогодні людство виясняє, який мотоцикл краще саме в гонках, і часто саме в гонках на швидкість. І цих гонок є різних багато. Париж-Дакар, де мотоциклісти летять через пересічену місцевість так, ніби закони фізики то не для них. MotoGP, де найкрутіші хлопці буквально шкребуть колінами асфальт в поворотах, сидячи при цьому, ну, фактично на ракетах. Супербайк і суперспорт, де на рівні з пілотами змагається іще й цілий цех інженерів, які допилюють ті мотоцикли до межі їх можливостей. І ще купа всяких ендуро-дисциплін – мотокрос, спідвей, грастрек, бордтрек, драгрейс та ба, навіть є гонки на мотоциклах з коляскою. Там, мабуть, змагаються в тому, хто більше налякає свого пасажира чи як. Але з усіх мотогонок, які придумало людство, є одна, яка стоїть осторонь і лякає навіть от тих космонавтів з MotoGP. Бо триста двадцять кілометрів на годину в цій гонці – це норма, а часто мотоцикли буквально злітають у повітря.
Це найбезумніша мотогонка у світі, бо проходить не на треку, а просто на звичайних міських вулицях, та ще й на горі. Да-да, триста двадцять кілометрів на годину по отаким от вуличкам, не на спеціалізованому треку, де навіть якщо упадеш, тебе підстрахує м'якенький відбійник і дбайливо насипана гравієчка обабіч асфальту, а тупо на вулиці, де кам'яні паркани, будинки, глядачі в десятку сантиметрів, там навіть чайкам дістається. І це в будь-яку погоду, яка не так-то і часто тут радує сонечком, бо це ж Британія, чого ви хотіли. Все почалося з тисяча дев'ятсот сьомого року, коли через обмеження швидкості на дорогах Великобританії спраглі до швидкості й адреналіну гонщики зібралися на острові посеред Ірландського моря. Не дивлячись на те, що острів Мен також є частиною Британії, він має власне самоврядування, і там досі немає офіційного обмеження швидкості на дорогах. Тож поганяти його обрали не просто так, але так все і залишилось по сьогоднішній день. Через ту неадекватну ризиковість часто навіть визнані в мотоспорті гонщики відмовляються ганятися на острові Мен. Так офіційно і заявляють, це надто небезпечно. І з одного боку можна назвати їх боягузами, та не кожен здатен публічно визнати на увесь світ, що йому страшно. Тож вже навіть сам цей факт викликає повагу. Просто люди знають, де межа їх можливостей і цілком об'єктивно оцінюють ризики. От якраз цієї здорової самокритики часто і не вистачає мамкіним гонщикам, які літають по Києву так, ніби ото сохранились на попередньому світлофорі. Та не дивлячись на те, що гонка проходить буквально на грані можливостей людини, мотоцикла і дорожнього покриття, і навіть не дивлячись на те, що статистично кожна гонка закінчиться чиїмось похованням, бажаючих поганятися на острові Мен з кожним роком менше не стає. Бо поганятися там, і я зараз навіть не про перемогу, а про те, щоб просто фінішувати живим і на обох колесах, то вже є серйозний такий аргумент на користь свого его. Не кожному дано, і не кожен, кому дано, навіть наважиться спробувати. І хоч противників цього дійства також вистачає, і не раз вони намагалися і бойкотувати, і навіть заборонити змагання, Isle of Man T T все одно стабільно проводиться раз на рік. Бо для маленького острова заробіток в сорок мільйонів фунтів за пару тижнів то є суттєво. Ну і кінець кінцем двоколісні відчайдухи заслуговують раз на рік проїхатись ніби востаннє. Все ж, як на мене, чим розмотатися в хлам об зупинку десь на Троєщині, краще вже вилетіти з повороту на Isle of Man.
Там все одно більше шансів вижити, ну і ще тебе покажуть по телеку. Сьогодні Isle of Man Tourist Trophy – це шістдесят один кілометр доріг загального користування, які проходять через містечка, селами та по горах. На маршруті більше двохсот поворотів, а максимальна швидкість під час гонки сягає трьохсот тридцяти кілометрів на годину. Хоча в рамках гонки і передбачено різні класи техніки для участі, поганятися на вашому улюбленому баджаджику не вийде, все ж кубатура не та. Та й туди не попадають просто з вулиці. Заїзду на острові передують роки тренувань на треках, а для участі треба, по-перше, мати водійське посвідчення, яке визнає Об'єднане Королівство, а по-друге, ще й доведеться обзавестись відповідним документом від Міжнародної федерації мотоспорту. В рамках гонки перший тиждень пілоти практикуються і проходять кваліфікаційні заїзди, а вже на другий тиждень починається справжній екшен. При цьому до дві тисячі двадцять третього року ще й була неофіційна така традиція, відома як «Безумна неділя», коли перед тижнем гонок глядачі самі могли проїхатися трасою на своїх мотоциклах. Але тепер гонки починаються саме з неділі, тож поганяти там просто так навряд вийде. А далі кожного учасника відпускають зі старту з десятисекундним інтервалом. І все. З цього моменту ти ганяєшся не з іншими учасниками, ти ганяєшся проти часу. Бо у кого найменший час навколо острова, той і виграв. І тому ця гонка настільки приваблива і настільки небезпечна, але і настільки ж справжня. І учасники добре розуміють, на що йдуть. Жагу швидкості в людині побороти, мабуть, і неможливо, бо швидше завжди вважалось краще. І може саме тому сьогодні земля стала настільки маленькою. Гонка – це круто, так, це визнання того, що ти об'єктивно кращий цього року, але туди їдуть не за регаліями, а за найбільш чистим відчуттям швидкості, без обмежень, без компромісів, без гарантій і без права на помилку. Тому раз на рік саме на острові Мен можна зустріти найкрутіших хлопців на мотоциклах, у порівнянні з якими оті мамкіні гонщики на бульварі Лесі Українки – це просто сільські пацики на тюнінгованих явах, ну ви розумієте. Катайтесь акуратно і, можливо, одного разу ми зустрінемось на острові Мен хоча б як глядачі, і тоді ми точно знатимемо, що ми поруч з найкращими. Бо, як на мене, ми того варті.